Ти впевнена, що це найкоротший шлях?
Так, дивися, ось він.
І це найкоротший шлях?
Я впізнаю найкоротший шлях, коли його бачу.
Церо! Я не впевнений, що це справді найкращий маршрут. Оце так найкоротший шлях.
Ну, принаймні я. Ого, поглянь! Здається, я знаю це стадо.
Я теж їх знаю, це Елі. Вона повернулася. Ходімо до неї.
Я прихильник найкоротших шляхів.
Новий день — це нові відкриття.
Новий день — це нові відкриття.
Посміхнись, це чудове життя.
Посміхнись, це чудове життя.
Вдома і на чужині.
На землі і у воді.
Не залишать нас друзі. Ніколи в біді.
Знає кожен дорослий і кожне маля.
Неймовірно прекрасна наша земля.
Земля до початку часів. Як стати відважним. Автор сценарію Філ Волш, режисер Річард Себаст.
Елі? Он де вона? Елі!
Літлфуте, Церо.
Елі, радий, що ти повернулася. Я так скучив за тобою.
Я теж скучила, Еллі. Стільки часу минуло.
Це правда. Тож, як життя? Гайда гратися в хованки, в плюхання, пірнання, кидатись насінням.
Обирай якусь гру, і ми згодні.
Так, ходімо. Елі? Елі, а чому ти не йдеш?
Елі!
Насправді, у мене є новий друг, ми з ним граємось.
Це добре, нехай йде з нами.
Навряд чи Ред захоче.
Не захоче гратися?
Та хто такий цей Рет?
Ред, це я.
Я Цера, а це Літлфут. Ми давні друзі Еллі.
Скажи їм сама.
Рет дуже сміливий, та він не грається з незнайомими дітьми.
Навряд чи це вчинок сміливця.
Та що ти кажеш, куцохвіст?
Мене звати Літлфут.
А мене звати Ред Сміливець. Герой цього стада, найбільший страх гострозубів.
Герой цього стада?
Тебе бояться гострозуби.
Гострозуби, яких ми бачили, не бояться навіть летючих каменів, землетрусів і вогню згори.
Не кажучи уже про малючків.
А мене бояться.
Рете, розкажи їм про твої подвиги.
Поки ви, малята, тихо сиділи у своїй долині, я був у незнаній далечині, боронив своє стадо. Усі назад! Я дам їм відсіч. Вони злякались каменепаду і утекли. А якось погнались за нами. Тікайте усі! Я не дам їм вас скривдити. Я ризикував життям.
Оце так хвіст.
Я знаю. А якось я цим хвостом насипав гору каміння, яку не зміг здолати гострозуб. Тобі не пройти! Тепер ви у безпеці. Ходімо. І це тільки початок історії.
З мене уже досить.
І з мене теж.
Еллі, а ти була там, коли це усе відбувалося? Та ні. Бо наші стада тоді ще жили окремо.
Ти справді віриш, що він насипав гору каміння своїм хвостом?
Під носом у гострозубів.
Ну, власне, гора вже була, я просто насипав верхівку. Ось так.
Ось бачиш, насипав верхівку.
Гори? Оце якось важко повірити.
Ти заздриш, бо не вмієш збивати хвостом дерева.
Ходімо, Церо. Певно, ми недостатньо сміливі, щоб гратися з Елі.
Пограємось у порятунок.
Ну, добре.
Як Елі може вірити у ці вигадки?
Ми були її друзями.
Це нечесно, бо ми давні друзі із Елі.
Та з'явився цей Ред, вигадник без міри. Як вона йому вірить? Просто не розумію.
Побрехеньки його. Слухай, вона радо.
Про його суперхвіст і про гору з каміння. На таке він не має ні сили, ні вміння. І нехай слова його суцільний це обман. Але як сказати Еллі, чи повірить вона нам?
Ну а для цього, друже,
Нам потрібен хитрий план.
нам потрібен хитрий план.
А потім він сказав, що насипав гору своїм хвостом.
Ред сміливець. Летімо знайомитись.
Ні, Пітрі. Ред усе вигадав. І Елі вірить, що він каже правду.
Еллі вважає його сміливцем, але це не так. Я така люта на нього.
Я теж дуже сердитий. Що довше ви лютуєте, то менше часу на радість.
То який план?
Я не знаю, Пітрі. Треба вигадати, як відкрити Елі правду.
Так.
Я спробую пояснити Елі, що Ред усе вигадав.
А що як вона знову тобі не повірить?
А що як Ред ударить тебе хвостом?
Треба показати Елі, що Ред зовсім не такий сміливий, як розповідає. Так, а що б він робив, побачивши справжнього гострозуба? Стривайте, а що як справді влаштувати йому зустріч із гострозубом?
Ти хочеш привести в долину справжнього гострозуба? Я не впевнена, що це справді хороший план.
Мій план узяти гострозуба, який уже тут.
У нас у долині є гострозуби?
Так, і він дуже близько. Це ти про мене? Наш гамчик хороший, так.
Ми знаємо, що гамчик хороший, але інші не знають. А Елі і Ред ніколи не бачили гамчика.
Точно, ось як ми вчинимо.
Гамчик ганятиметься за нами, вдаючи злого гострозуба. Потім з'являється Літлфут і просить Рета врятувати нас.
Врятуй їх!
А коли Рет кинеться тікати, Еллі збагне, що він усе це вигадав. Зрозуміли? По-моєму, блискучий план. Вдаватиму, що злякалася. Так.
Пітрі добре вміти лякатися.
Я не зовсім впевнений.
Облиш, Літлфуте, план просто чудовий. Що може піти не так?
А що ти скажеш, Гамчику?
По-моєму, це весело. Головне, щоб ніхто не постраждав. Хто може постраждати? Це ж просто гра. Схоже, це гра про те, що я їм друзів на вечерю.
Чи знаєш, які твої друзі на смак?
Поїсти я гамчик великий мастак. Стегно довгошия.
Трирожичий суп.
Така смакота йому на один зуб.
Не хочеш обідом для гамчика стати?
Всіх друзів на смак хоче він скуштувати.
Хочу я скуштувати.
Тепер я боятимусь уночі спати. Бо що як захоче він нас вполювати? Віддай плавці?
Спайків хвіст на гарнір. А це справді смачно.
Ні. Всіх друзів на смак хоче він скуштувати.
Хочеш ти скуштувати?
Хочеш ти скуштувати?
Хочу я скуштувати. Та що, Літлфуте, що скажеш?
Елі має побачити, який Рет насправді. Добре, я згоден.
Готові? Почали! Припиніть, має бути по-справжньому страшно. А ти повинен усіх лякати. Друзі, годі жартів. Повторимо ще раз.
Рятуйте, він голодний. Пітрі боятись.
А я боюся ще більше за тебе.
Як нам урятуватися?
Годиться, тепер біжи, стань поряд зі мною, Літлфуте. О, ні! Повторимо усе спочатку.
Рятуйте, він голодний. Пітрі боятись.
А я боюся ще більше за тебе.
Як нам урятуватися? Ну ж бо, Рете, врятуй їх!
Прекрасно, а тепер вперед.
Хай Елі побачить, який Рет насправді герой.
Ходімо грати в порятунок.
Знову? Може, краще у квача або в насінинки, або у плюхання.
Я хочу у порятунок. Кричи, рятуйте.
Рятуйте!
У тебе голос змінився.
Це кричала не я, а хтось, хто дійсно у біді. Допоможи їм, Рете! Рятуйте!
Він голодний, Пітрі боятись.
А я боюся ще більше.
Рятуйте наше життя!
Хто за вами женеться?
Хто? Хто голодний?
Він! Це ж Гострозуб! Чого ти чекаєш? Ну ж бо рятуй нас, Рете, рятуй!
Рете, врятуй їх усіх!
Рятуй їх сама. Я забираюся звідси.
Що це було? Ми хотіли довести, що Рет не такий сміливий, як каже, тому і вигадали цей план. Але ж Гострозуб, звідки він тут?
Вибач, Елі. Знайомся, це Гамчик.
Привіт, Еллі, вибач, що я налякав. Ви дружите з Гострозубом? Так. Гамчик і Рубі родом з таємничих печер. Доволі довго розповідати. Зрозуміло одне, ми не боїмося гратися з Гамчиком.
То що скажеш? Хочеш погратися?
Ну, звісно. Бачу, що Рет не такий сміливець, як вихвалявся. А куди він подівся?
О, ось де він.
Потрібно вигнати злого гострозуба з великої долини. Хапайте його. Потрібно рятувати Гамчика.
Як ми зупинимо таке стадо? О, ні, ні, ні.
Треба спробувати. Пітрі, з'ясуй, де вони.
Він тікає. Від нас не втече. Хапайте його!
Пітрі, бачите його, він біля великої кам'яної стіни.
Біжимо туди.
Будь ласка, не кривдіть мене.
Гострозуб, який розмовляє. Уперше такого бачу.
Гострозуб? Хіба так буває? Він все одно гострозуб, хоч і говорить. Знищимо його!
Певно, доведеться.
Старійшино, постривайте.
Гамчик наш друг. Він тут живе.
Він ні за що не скривдить нікого з нас.
Так, але ж він гнався за вами, ви кричали «Рятуйте!»
Вони хотіли показати, що Рет вигадав усі свої історії.
Історії? Які ще історії?
А він розповідав, що врятував усе стадо від гострозубів.
Рете, вийди сюди.
Так.
Ти вигадував історії і дурив цих дітей?
Зізнайся, Рете.
Так. Я брехав. Пробачте.
Діти, обман – це зло. Ви бачили, що сталося, коли ви намагались обдурити одне одного? Так.
Ну, бачили.
Може, ви хотіли пожартувати? Та напад гострозубів – це зовсім не жарти. Нам усім дуже соромно, старійшино. А щодо тебе, хлопче?
Так.
Не знаю, як ти зміг подружитися з усіма в долині. Та, як на мене, це добре. Довгошиї, за мною!
Тепер ми можемо гратися так, так, так.
Пітрі, не бігати у квача.
Я надто набігався.
Слухай, Рете, хочеш погратися в квача?
Але ж я вигадав усі свої пригоди.
У нас буде безліч нових пригод.
Ходімо до нас. Чого чекаєш?
Друзі, ви найкращі.
Тоді, Спайку, ти квач.